Сьогодні про таке. Гучні вибухи і постраждалі росіяни атакували Україну, цілили по енергетичній інфраструктурі і житлових будинках. Бити по Москві і Санкт Петербургу? Чи дійсно Трамп підтримав ідею щодо українських ударів по цих російських містах? Спойлер, це набагато цікавіше, ніж може здатися на перший погляд. Зброя для ЗСУ. Чи оплатить НАТО американські томагавки, коли додаткові системи Патріот приїдуть в Україну? Кремль підвищує ставки, масштабне будівництво на об'єктах, пов'язаних із російськими ядерними силами. Про це інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рапчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. А почнемо з подій минулої ночі, а також ситуації на полі бою. А далі перейдемо до Москви і Санкт-Петербурга. Отже, гучні вибухи і постраждалі. Росіяни атакували Україну. Цілили по енергетичній інфраструктурі, промисловим об'єктам, житловим будинкам. Постраждали Вінниччина, Дніпропетровщина, Харківщина, Одещина, Донеччина. Поранено 15 людей. Серед них одна дитина. Зверніть увагу, вже другий день поспіль. Обстріли є, але не масовані. І другий день поспіль в Україні перебуває спецпредставник президента США генерал Келлог. Це мало схоже на збіг обставин. Про це сказав і президент України, спілкуючись з журналісткою англомовного каналу Нюзмакс. Генерал Келог прибув до України і вже дві ночі поспіль немає масованих бомбардувань. Це дуже показовий приклад. Не було важких атак ні цієї ночі, ні попередньої. Люди вже навіть жартують, що треба дати генералу Келогу український паспорт і залишити його тут. І що американці мають частіше приїжджати, бо тоді Росія менше бомбитиме. Це означає одне, що Путін цілеспрямовано б'є по цивільних. Але коли тут американці, він цього не робить. Путін намагається залякувати, шантажувати, привертати увагу але не йде на повну ескалацію. А це означає одне: Путін боїться Америки. за минулу добу. Росія втратила щонайменше 1170 окупантів, вбитими і пораненими. Таким чином, спочатку повномасштабного вторгнення, це вже 1 мільйон 37 тисяч солдатів. Крім того, за останні 24 години сили оборони України знищили. Три російські танки, дві бойові броньовані машини, 49 артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. А українські хакери паралізували роботу одного з найбільших виробників БПЛА в Росії. Про це повідомляють представники головного управління розвідки. Йдеться про компанію Гаскар. Знищено понад 47 терабайт даних, включно з резервними копіями. Підприємство втратило доступ до інтернету та виробничих систем. Паралізована робота розробників. Анульовані перепустки. Українські хакери отримали повну технічну документацію щодо виробництва російських дронів. Президент Трамп не заохочував бити по Москві і Санкт-Петербургу. Про це сказала речниця Білого Дому Керолайн Левіт. Ви запитаєте, що? Будете праві, Пояснюю. Видання Вашингтон Пост та Financial Таймс. Повідомили, що президент США підтримав ідею щодо українських ударів по цих російських містах. Нібито це відбулося під час телефонної розмови між ним і Зеленським. За словами Левіт, президент США виключно поставив питання щодо можливих атак, і взагалі він намагається зупинити війну. Пізніше Трамп, відповідаючи на питання журналістів щодо того, на чиєму боці він зараз сказав таке. Ні, я не на чиємусь боці. Знаєте на чиєму я боці? На боці людяності. Я хочу зупинити вбивство тисяч людей щотижня. Я хочу зупинити вбивства. Я хочу, щоб вбивства припинились у війні між Україною та Росією. Ось на чиєму боці я сказав і сказав. Тема закрита, але це тільки на перший погляд. Бо якщо придивитися, це набагато цікавіше. Почнемо з того, що росіяни чинять в Україні злочини проти людяності. Трамп сказав, що він на боці людяності. Виходить точно не на боці окупантів. Йдемо далі. У вільному доступі є багато зливів інформації з тих чи інших таємних розмов, але самих таких таємних розмов набагато більше. Часто такі зливи з'являються тому, що інформація має бути оприлюднена, але не в якості офіційних заяв. Думаю, в Білому домі хочуть, щоб в Кремлі почули про можливі удари по Москві і Санкт-Петербургу. Це таке. Заохочення до мирного діалогу, мовляв, навіщо доводити ситуацію, коли вже і російська столиця відчує війну. Краще домовлятися про припинення вогню вже по справжньому, а не відправляти бутафорську російську делегацію на чолі з фахівцем з альтернативної історії. Трамп дійсно хоче, щоб російська війна закінчилась. Вірогідно, зараз бачитимемо спробу переконати агресора не тільки словами, але й гарматами, ракетами. Таке поєднання дуже часто працює краще ніж тільки слова. Зброю, яку надаватимуть Україні Сполучені Штати, оплачуватиме НАТО. Така схема має задовольнити американських платників податків і водночас сприяти безперебійному, масштабному постачанню озброєння для ЗСУ. Усі деталі далі. 10 мільярдів на озброєння України, 17 петріотів, боєприпаси, ракети і навіть заклик бомбити Москву. Все це тепер не мрії, а реальність США офіційно знову на боці добра. Я кладу трубку з Путіним. Каже, що це була чудова розмова. А потім на Київ летять ракети. Розмови не мають значення. Риторика дивує, але є нюанс: США не дають Україні озброєння безоплатно, а продають при цьому платить не Київ. Схема така: зброю сполучених штатів купують члени НАТО, а ті вже передають Україні. Дональд Трамп є така проблема. Он сам не пропонує якісь рішення. он присоединяется к удачным вариантам. И появился удачный вариант, который был обсужден на саммите Альянса, где, с одной стороны, Альянс пошел на требования Трампа увеличить до 5% расходы на оборону, и это важно, но э, в эти 5% обязательно входят и помощь Украине. Таким образом, страны, которые нам помогают, они не должны разрываться, искать возможности и удовлетворять требованиям Альянса, и помогать Украине отражати російською агресію. таким чином у виграші всі США заробляють. Україна одержує необхідне озброєння, а Європа не розривається. У Німеччині одразу ж привітали ініціативу Трампа. Німецький канцлер Мерц заявив, що кілька разів обговорював з американським президентом закупівлю європейцями американської зброї і додав, що Німеччина відіграватиме вирішальну роль. Ми робимо це у наших власних інтересах. Це допоможе Україні захиститись від російського бомбардувального терору. Це єдиний спосіб посилити тиск на Москву, щоб нарешті домовитися про мир. Нарешті ми покажемо, що рухаємося в одному напрямку з партнерами з безпеки. Сама безпека для України пріоритет. Номер один. А безпека це системи ППО. Київ неодноразово просив додаткових патріотів, і в цьому ключі Трамп зовсім здивував, адже пообіцяв передачу далеко не одного чи двох комплексів. Загалом ця угода і про боєприпаси, і про ракети. У нас 17 патріотів готуються до відправки. Вони їм не будуть потрібно. Тобто 17 буде відправлено. Велика кількість цих 17 відправиться на поле бою. Це можна швидко зробити. Щоправда, із цим також є нюанси. Трамп обіцяє їх найближчим часом, тоді як міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявляє, що передача першої системи може здійснитися протягом декількох місяців. При цьому сам Трамп заявляв, що кілька країн, які мають Петріоти, мають намір обмінятися ними. Тобто передадуть Україні, а США їх замінить. Також планується передати Києву ракети малої дальності гаубичні. Снаряди ракети з середньої дальності класу повітря-повітря, але поки що все розплив. Часто точного переліку, окрім патріотів, ніхто не знає, і найголовніше невідомо, коли почнуться поставки. Дійсно, поки що багато туману, багато э, питань, Ну хотелось бы, чтобы вот этот процесс начался как можно быстрее и, ну, в, по большому счету, это и в интересах самого Трампа начать активно продавать оружие Европе и передавать в Украину, потому что таким образом и Америка получит э, деньги, он сможет э, перед своими избирателями отчитаться о том, что он добился от Европы, что те покупают гораздо больше американского оружия, ну и фактически и так далее, и так далее. Ну, тем более уже всем понятно, что для того, чтобы добиться от Путина уступок, надо на Путина жестко давить. Что какие угодно уступки он воспринимает как слабость и начинает э, в ответ, знаете, Хаміті барзіть тиснути на Путіна. Трамп збирається і фінансово. Американський президент поставив ультиматум Путіну або протягом 50 днів припинення вогню, або влада США веде 100% мита на російські товари, а також вторинні санкції щодо країн, які купують нафту у Росії. Але у Євросоюзі Трампа за це вже розкритикували не за жорсткість, а за повільність. Глава європейської дипломатії, Кая Калас вважає що термін 50 днів це занадто багато. З одного боку, дуже позитивно, що президент Трамп займає тверду позицію щодо Росії. З іншого боку, 50 днів це дуже довгий термін, якщо ми бачимо, що вони вбивають безневинних мирних жителів. Питання й у тому, чи не змінить такий мінливий Трамп знову сторону, але з плюсів росіяни американського президента поки що тільки злять. Адже на ініціативу Трампа першим відреагував Медведєв, який американського президента давно дратує. На додачу він ще й підлив. Асла у вогонь, заявивши, що Трамп висунув, нібито, театральний ультиматум Кремлю. Світ здригнувся чекаючи наслідків. Військова Європа була розочарована. Росії було байдуже. Чи дійсно це так? Ми дізнаємося вже дуже скоро, і дуже сподіваємося, що Трамп кинув грати в карти і тепер справді усвідомив усі загрози. Варто пам'ятати і про 50-денний ультиматум Білого Дому висунутий Росії і її партнерам. Нагадаю, це про домовляйтесь з Україною інакше вторинні санкції у розмірі 100%. В Кремлі роблять вигляд, що їм байдуже, але якось підозріло активно коментують слова Трампа. Спочатку дали команду Реагуй заступника голови Ради безпеки Росії Дмитрію Медведєву. Тепер висловився так званий міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Как сказал Дмитрий Песков, мы хотим понять, что стоит за этим заявлением. 50 дней было раньше, и 24 часа было, и 100 дней было. Мы все это проходили, и действительно хотим, хотим понять, чем движем президент Соединенных Штатов. Ясно, что он находится под огромным, я бы сказал, неприличным давлением. Европейского Союза и нынешнего руководства НАТО, которые бесцеремонно поддерживают требования Зеленского продолжать накачивать его современным, в том числе наступательным оружием за счет все большего и большего ущерба налогоплательщикам в западных странах. О, это взагалі взірець перекладання відповідальності. Лавров почав зі слів Як сказав Дмитро Пісков, Дмитрій Пісков, тобто, це він, наче не свою думку висловлює, а цитує так званого прес-секретаря Путіна. Наступний рівень перекладання відповідальності намагатись зрозуміти, що рухає президентом. Бачите, не чим керується президент, а що ним рухає маріонетка Трамп і маніпулятори ЄС і НАТО. А як вам це? Вимоги Зеленського продовжувати накачування його озброєнням за рахунок усе більших витрат платників податків у західних країнах. Відчуваєте, як Лавров піклується про платників податків у західних країнах? Ні? Я теж не відчуваю. Я бачу спробу перекласти відповідальність за війну і її наслідки на Україну і її союзників. А хто дійсно відповідальний? Правильно, Росія. Нікуди правди діти. Ну і без старих добрих ядерних погроз з боку Росії теж ніяк. Супутникові знімки, зроблені у травні та червні, демонструють масштабне будівництво на об'єктах, пов'язаних з російськими ядерними силами. Деталі в сюжеті. Російський диктатор таємно будує ядерні об'єкти. ми прийняли Необхідні шагі для того, щоб зараз знаходитися на тому уровні. З вопросами, проблемами, вот. Но все-таки на тому уровне, на котором мы находимся. Приховану роботу з масштабної модернізації своїх військових ядерних об'єктів, російська влада веде вже кілька років. Надо зробити це тонко, акуратно, але нужно зробити обов'язково. Російська федерація прекрасно поняла. что в ближайшее время мирных лет у нее не будет, потому что война является смыслом для Российской Федерации. Не будет войны, не будет смысла, и не будет ради чего объединять людей. К сожалению, нужно признать, что война в России сейчас стала вот той самой духовной скрепой, о которой они так мечтали, которую долго искали, и теперь они ее нашли. То є смисл убивати своїх сусідів це є смысл жизни Російської Федерації. Ну большей части його граждан. Поэтому они делают все для того, щоб ВПК російський розвивався, в тому числі не відставала ядерна компонента. Супутникові знімки зроблені у травні та червні американською компанією. Демонструють масштабне будівництво на таємних об'єктах. Видно нові споруди, дороги, спеціальні пости пропуску та інше зазначає американське видання Бізнес інсайдер. Ядерная составляющая, ядерная триада, она точно также является военной составляющей, силы сдерживания, и в них точно также надо вкладываться. Никто не знает, на каком уровне находилась ядерная триада Российской Федерации, на каком уровне обеспечения. Вроде как деньги выделялись, но сколько из них доходило, как вот эти все ядерные боеголовки хранились, что из них активно, что неактивно. Знали до последнего времени только в США, которые делали совместные инспекции Ну, в России і наоборот в США. Поэтому я думаю, що це попытка модернізації всього того, що було построєно воріна Советского Союза. Що э, это это у нас там є рожі. Вот ми його модернізуємо, ми вкладуємося. Серед зафіксованих серед зафіксованих об'єктів військові бази на території Білорусі, Калінінграду, Камчатці, Мурманську, а також на архіпелазі нова земля. Російська Федерація серйозно розглядає сценарий так называемого Сувалского коридора. То есть непосредственно столкновение со странами НАТО, в первую очередь Польши и Балтийскими странами, в моменте создания сухопутного коридора в территории Республики Беларусь к российскому анклаву Калининградская область. Аналогичная ситуация происходит и на границах со странами НАТО. В первую очередь речь идет, соответственно, о Кольском полуострове. Західні експерти попереджають, що через півроку закінчиться термін дії останнього договору між Росією та США, що обмежує ядерну зброю, і в цій галузі неминуча нова гонка озброєнь Російська Федерація. не Нічого опит СССР, який не видержали відповідно, військово політичного і головного економічного протистояння з країнами Заходу. По всі відомості Російської Федерації вже дають же печальний сход. Росія розсматривала можливість, соответственно. Выхода из данного договора заявил о его приостановлении. Такого юридического термина, как приостановление договора нет, но тем не менее это давало предпосылки говорить о том, что Россия в одностороннем порядке... Буде питатися модернізувати на свою ядерну триаду, що і відбувається на примірі даних баз. Росія використовує ядерні об'єкти як інструмент тиску, погрожуючи застосувати свої ядерні боєголовки. Тільки що криється насправді за гучними висловлюваннями Путіна, можна лише здогадуватись. Точно підтверджений факт: так це проблеми з російською економікою, через яку вести війну і виробляти більше зброї стає все дедалі важче. Фінансування резко уменьшилось, причем по оценке російського диктатора в ближайшие три года финансирование оборонной. оборонного бюджета будет урезана. Это в первую очередь связано с проблемами российской экономики и санкционным давлением со стороны стран Запада. Поэтому вот подобные масштабные реорганизации ядерных объектов это скорее всего типичный российский долгострой. Замечу, на территории Российской Федерации их 11. То есть, а это уже свидетельство того, что бюджет Российской Федерации не позволяет вести одновременную модернизацию всех 11 объектов. Не забывайте про коррупционную составляющую. Огромное количество людей наживается в России на этих подрядах, поэтому я не исключаю, что это тоже является частью какого-то бизнес-схемы, бизнес-проекта, профинансировать огромнейшее количество денег, а там Навіть ФСБ важко перевірити, тому що там височайший уровень секретності. все секретно, все радіоактивна і, в принципі, легко спрятати канцеву. Ну как пам'ятаю тому всі ці бази можуть бути просто порожніми, а для Путіна вони можуть стати черговою можливістю для шантажу і залякування всього світу. Показчиком кремлівських настроїв є російська пропаганда. Зараз професійні російські брехуни взялися за Дональда Трампа, але не тільки за нього. Докладніше про це в сюжеті. У світі російської пропаганди час ніби застиг десь між 1943 і сірреалізмом. Тут війна, це мир, зруйновані міста, чи шкідливість, а дорога картопля змова зовнішніх ворогів. Справа в тому, що на Росії ціни на картоплю злетіли настільки, що звичайний овоч перетворився на справжній делікатес. Прості росіяни стали рідше дозволяти собі купувати другий хліб, як називали картоплю в радянські часи. Картошка це катастрофа просто. Вот я уже капусту себе не позволяю лишний раз купить. А картошку сейчас это беда совсем. Заметили ли вы рост цен на продукты питания? Очень сильно. Что же делать? Відповідь уже традиційна. кем связано? Откуда я знаю? С войной, по большому счету. С войной. Все туда идет. Все деньги в войну идут. Что делать с этим? Как исправить ситуацию? Зілінського нада треба... убрать ну а атмосфера патріотизму, як завжди, на межі кипіння. Цього разу стався свіжий інцидент. Дружина вояки, так званої СВО, облаштувала словесну перестрілку з ветераном, але не цієї війни. Мой муж повернеться, Я його жду. Ми вам благодарні, що ви там воювали. А сьогодні ж ви оскорбляєте моєму мужа. Я вона не оскорбляю, Я раз. Отам, що там діло ні на смисло ж. Я Він родину защищає, Мешканці тимчасово окупованого Маріуполя знову обурюються, втративши свої будинки, зіткнулися з новим парадоксом. На місці зруйнованих житлових кварталів зводять нове іпотечне житло. Ось тільки колишнім власникам цих квартир вже ніхто не пропонує. На місці наших домов і розбиті обіцяння. Нам не просто не дали нове житло, а збираються будувати іпотеку на місці наших розрушених домів. Депутат ДНР Шишкіна Єлена на собрании жильцов наших двох домов в тві адміністрації прямо сказала, що на місці нашого снесенного дома буде действительно строїться іпотечне живо і буде віддаватися до 10% квартир з цього дому нашому городу. Порада як далі жити маріупольцям у окупантів, також знайшлася. На вопрос, почему не выдать эти квартиры жителям, ведь у нас осталось не так много семей. Ответ не понравился. Цитирую. Эти квартиры не для вас. И вообще, восстанавливать город и компенсировать вам ваше жилье должна Украина, а не Россия. А в сучасних реаліях з'явилось нове пояснення, чому українські міста лежать в руїнах. Виявляється, винні не злі росіяни, а самі українці. За логікою деяких жителів свідомо залишають росіянам лише зіпсовані будинки та зруйновані вулиці. Не хочуть розуміють, щоб окупанти зайшли і благополучно жили в їхніх оселях. Це картинка гуманітарної катастрофи, яка буде транслюватися на запад. Ну і собственно їх задача, я так розумію... Все города, которые, к сожалению, мы брали, оставались нам в таком неприглядном виде, что ну, тот же Бахмут, там, я по нему как следует полазил, Красногоровка, ну, Авдеев, ну просто за голову хватаешься, да. А они спокойно, с чувством выполненного долга, ВСУ из этих городов оттягивается. Все, оставили нам испорченный, поломанный город. Крім того, в Росії останні висловлювання Трампа викликали справжнє руйнування шаблонів. На федеральних каналах президента США перестали вважати своїм слоном, особливо за його слова про Путіна. І Трамп сьогодні так через губу. Я говорю, Путіном недоволен. Недоволен. Я говорю, Путіном недоволен. А що так? На наших глазах відбувається байденізація Трампа. Трамп із позиції єдиний, який може говорити з Путіним в очередную версію Байдена. І тим самим, он що на повному сірі вот он що нам может через губу указувати, а ми будемо подчиняться? Проте Рейд Качов заявив, що сучасні жінки перестали думати про демографію і не хочуть народжувати дітей. За його словами, жінок слід заохочувати до діток а чоловіків берегти, оскільки вони цінніші. Наступило такое время, коли баби нікого вже не наражають. Стали дохли, трусливі, розвратні і не ходять рожати. Іщузає. Ми зменшуємося в числі. Поэтому нам нужно хранить народ То Тобто, є така практика народу То Тобто, треба беречь народ. Однак насправді багато чоловіків самі охоче йдуть на утилізацію, підписуючи контракти на фронт за 200 тисяч рублів. Схоже, берегти в країні варто не стільки чоловіків, скільки залишки здорового глузду. Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео. Це допомагає розвивати канал. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую дуже. Наостанок про справжню дипломатію і партнерство в Україну з офіційним візитом прибула прем'єр-міністерка Латвії Евіка Сіліня. Вона зустрілася з президентом Зеленським, обговорювалися питання оборонної підтримки дронів та євроінтеграції. Ми віддані підтримці вас і далі, зокрема військовій підтримці. Чверть відсотка нашого ВВП однозначно прийде до України, попри все. Ми також просуваємо трек вашої інтеграції до Європейського Союзу. Я сподіваюся, що ви переможете Росію. Разом треба продовжувати тиск на Путіна, відштовхувати його від України, а також від наших домівок, бо це дуже серйозно для нас. Дякую вам. На сьогодні, все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте. Поширюйте це відео і до зустрічі!